Привіт, друзі!
Вітаємо вас на шоу «Іскорок»!
Сьогодні ми з вами вирушимо у справжній похід. А що треба, щоб наша гра почалась? Правильно, разом з іскорками промовити чарівні слова.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Пригадали чарівні слова? Давайте всі разом їх промовимо.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Чудово! Щось мені нудно сьогодні. Погоджуюсь, хочеться розваг. А що, як нам піти у похід? Гайда, хочеш у похід? Міо, стій! Міо, хіба ти не знаєш, що не можна перебігати дорогу будь-де? Це дуже небезпечно, бо зненацька може виїхати машина. А в якому місці можна переходити дорогу? Дорогу можна переходити тільки в спеціально відведених для цього місцях. Там, де є знак переходу, там, де є зебра на дорозі, і там, де є світлофор, який працює. Міо, а ти знаєш, яке світло у світлофора що означає? Ні, не знаю. Слухай уважно і запам'ятай. Червоне світло означає стоп, зупинись. Жовте – продовжуй стояти, але застосовуй свою суперуважність. Зачекай. А зелене – можна рухатися. Але навіть коли горить зелене світло, краще все одно подивитися, чи, бува, ніхто не їде, бо деякі погані водії можуть порушувати правила. А загалом завжди треба переходити дорогу тільки з дорослими, тримаючись за його руку. О, це найправильніше рішення. Так вчиняють наймудріші з іскорок та їхніх друзів. А я не розумію, для чого взагалі існують ці правила? Правил дорожнього руху дотримуються і в усьому світі. Завдяки їм і водії, і пішоходи рухаються дорогою так, щоб усім було безпечно.
О, ні! А куди поділася Бринь? Вона загубилася. Що це коїться? А хто із вас знає, що робити, коли загубився? Є два легких правила, якщо раптом загубився. Запам'ятаємо їх разом. Перше правило – стій, озирнись, відгукнись. Якщо хтось із вас зрозумів, що загубився, треба зупинитись, озирнутись навколо і гукнути дорослого, який був поруч. І друге правило. Коли загубилися, потрібно звернутися до безпечних дорослих. А ви знаєте, хто для вас безпечні дорослі? Безпечні дорослі – це поліцейські, медики, пожежники, охоронці, продавці в магазині або інші дорослі з дітьми. Можна попросити у них допомогу, розповісти, що загубилися. Круто, якщо в когось є суперсила пам'ятати номер телефону близьких. Але ще в таких випадках дуже допоможе жетон детектива. Вау! А що таке жетон детектива? Це такий жетон, який є в кожного справжнього детектива. На ньому вказано ім'я та прізвище, твоє та твоїх близьких, а також номер телефона і домашня адреса. О, Бринь! Це Бринь! А я шукала світловідбивний одяг, бо з ним безпечно ходити ввечері. А потім згадала, що моя шерсть і так відбиває світло. Але той, у кого такої шерсті немає, має подбати, щоб на одязі були світловідбивні елементи. Міо, а ти всі правила запам'ятав? Так, тепер я знаю, що дорогу можна переходити тільки в спеціально відведених для цього місцях. Там, де є знак переходу, там, де є зебра на дорозі, і там, де є світлофор. Переходити дорогу тільки з дорослими, тримаючись за його руку. І якщо загубився, зупинитись, озирнутись навколо і гукнути дорослого, або звернутися до поліцейського, медика, пожежника, охоронця, продавчині або інших дорослих з дітьми. Тепер я все знаю.
Тепер і всі знають правила, будуть їх виконувати і ніколи не трапиться біди. А нам же час прощатися. Бувайте! До нових зустрічей! До побачення! Па-па! Зустрінемося на наступних шоу «Іскорок»!